Ну, я одразу скажу репліку, я щойно там буквально якраз спілкувався з колегами з цього приводу, з заяви Гутерреша. Розумієте, в чому ситуація? Справа ж в тому, що Україна офіційно на себе відповідальності не взяла за те, що відбулося, і у нас немає жодних офіційних повідомлень, підкреслюю, офіційних, про те, що Збройні сили України чи будь-яка українська спецслужба, будь-яке формування стоїть за тим, що відбулося в Москві. І, відповідно, є якісь тільки опосередковані докази, якими керуються, або й показання російської сторони, які прийняті до уваги секретаріатом ООН, які після цього закликають Україну. Бо в мене просто виникає запитання, а звідки пан Гутерреш знає, що це з України були запущені дрони? Ну, які є докази? От давайте так. От, ну, якщо ми робимо офіційні заяви, якщо ми когось закликаємо не робити чогось, то я маю в цьому пересвідчитись, правда, мати якісь підтвердження. Якщо я представляю ООН або будь-яку іншу міжнародну організацію, мабуть, відео, як десь з соцмереж, мені було б недостатньо для того, щоб, називається, верифікувати подію, яка відбулася. Тому це дивний приклад, насправді, над яким ще треба буде рефлексувати і думати, звідки у пана Гутерреша такі докази могли з'явитися, окрім того, що російська сторона щось підкинула. А щодо самої події, вона важлива, я думаю, з психологічної точки зору, це перше, і з точки зору того, що дійсно ми можемо робити припущення, а не стверджувати, що якщо це з України, то це для того, щоб перевіряти коридори, як, де працюють реби ворожі, як працюють засоби П П О або не працюють, як їх можна обходити, проходити і, відповідно, вражати ті чи інші об'єкти. Я вам, знаєте, що скажу? Я вам скажу таку річ, що якби е, згоріла Москва-Сіті повністю чи будь-який інший об'єкт, ясна річ, перед, поза тим, що Захарова чи хтось би, чи Медведєв заглядали би в стакан з цього приводу і робили би потім ось такі заяви, як вони роблять, я так думаю, що десь би в Воркуті, в Нижньому Новгороді, я так думаю, десь в Марий Эл аплодировали бы этим беспилотникам і неизвестным героям, які, значить, поки що неизвестні, але коли стануть известні, які це спалили. Рівень ненависті до Москви, він настільки, розумієте, що це, ну, скажімо так, з одного боку психологічна атака, тобто от москвичі, да, от вони там, от я плохо спал, там ще щось, ще щось, вони настільки от в цьому розбещені цим життям, здавалось би, хоча не мали би, тому що вони почали таку агресивну війну. І, до речі, от те, як будуть реагувати в Росії, це якраз прояв того, як Москву ненавидять. Ви от зверніть увагу, наскільки, от наскільки всі, в тому числі і влада, ну, крім Захарової, в неї якісь, видно, сентименти, много выпито було в Москві. Ну, от крім Захарової, а, як всі байдуже, в принципі, реагували? От згадайте Кремль. Реакція Путіна. Ну, подумаєш.
Подумаєш. Я вам зроблю таке припущення, якби прилетіло на Пітер, реакція була би не подумаєш. Там би була зовсім інша реакція. Інші там випадки. Тобто доля Москви насправді цікавить виключно москвичів. Всі решта – це так. Ну, тобто, тому про що я хочу сказати? Я вже про це говорив не раз, і так на майбутнє тим людям доброї волі, які роблять ось цю дуже хорошу справу, запускаючи дрони на територію ворога, таку пораду, знаєте, що а, крім Москви, я сподіваюся, що в майбутньому будуть обрані цілі і в інших містах. Чому? Тому що в цих менших містах у них, вочевидь, хтось із родичів може бути на фронті зараз на окупованій частині України. Відповідно, це ланцюг, який працює, зв'язка, розумієте, по ньому луплять українська арта, по ньому лупить, він сидить десь там в окопі, значить, і без підтримки, без контрбатарейної боротьби, то, що говорив генерал Попов, ми пам'ятаємо всі те, що він видав, а голова, значить, командуючий п'ятдесят восьмої армії, а тут ще йому дзвонить хтось, значить, каже, ну то ладно, пофігу, що ти там під мінами сидиш, ти же за Росію, а нас-то за що тут бомбять? І ось це працює як ефект, взаємо такий от взаємозамінний, це працює як клубок, який має грати на деморалізацію. Ну, я думаю, що це ще на майбутнє буде враховано.
Ну тут, власне, про те, що ви зараз кажете, пане Олександре, якраз західна преса сьогодні теж писала, що історія не тільки, The New York Times писала, що це не тільки для психологічної підтримки українців чи залякування росіян, а що справді це безпосередньо має впливати і на військове командування. Ну, мовляв, ви там е, невідомих російськомовних в Україні захищаєте, при тому, що справді там під атакою е, ваші рідні регіони. Ну і про Гутерреш ми поговоримо окремо, бо це, скоріш за все, він переживає там за умовну зернову угоду, хоча ми пам'ятаємо, згідно із секретними документами, які втекли з Пентагону, що Гутерреш і так недолюблював Україну, та, тому що Україна ініціює реформи, зміну самої структури ООН, і ясно, що ми йому допікаємо. Тому замість того, щоб бути справедливим в цьому питанні, він вирішив бути однобоким. Але коли ми з вами говоримо поки що та, про Москву, то це не такі самі результати, не знаю, на жаль, на щастя, ми побачимо це в перспективі, як те, що відбувається в Криму. Декілька тижнів ми спостерігаємо, як щось вибухається. Починається від Керченського мосту. Ми бачили прекрасні наслідки Чонгарського мосту і залізниці. Ну і сьогодні, буквально за годину до нашої з вами зустрічі, були якісь влучання, просто ще немає верифікації. Та в Севастополі чотири склади з боєприпасами, ТЕЦ, все вибухає і, ну, судячи з усього, знову прекрасні наслідки роботи Збройних сил України. Це ж наша територія, маємо право її демілітаризовувати. Пане Олександре, що таке зараз Крим? Що з ним відбувається? Як ви це стратегічно широко бачите?
Справа в наступному. Ми всі прекрасно розуміємо, що Крим – це велика мілітаризована база. З дві тисячі п'ятнадцятого року відновлювалися ті об'єкти, ворогом, які навіть, ну, скажімо так, за часи незалежності, після того, як Україна відмовилась від ядерної зброї, вони стояли фактично в запустінні, ну, там була охорона, відповідно, внутрішні війська, потім там, які охороняли це військові, ну, наприклад, об'єкти Феодосія тринадцять для зберігання ядерної зброї, які знаходяться. Вони це все відновили. Вони відновили, до речі, невідомо, є підстави вважати, що там можуть бути ядерні боєголовки за певною інформацією, яка проходила ще минулого року. А є інформація, що це просто використовується для складів з боєприпасами. І це просто треба розуміти, чому це все відновлювалося, особливо відновлювалося те, що знаходиться в скелях, в укріплених бункерах, яке важко дістати. Ну, тобто його дуже, ви розумієте, там, коли зберігалась ядерна зброя, все робилось таким чином, аби витримати, зокрема, і удар тактичної ядерної зброї. Тому вони все відновили максимально, що могли, або максимально, що не могли відновити, щось там будували, плюс почали використовувати і цивільну туристичну інфраструктуру для того, щоб розміщувати а, своїх військових замість казарм, тому що їм не вистачало в піки навчань, ну і, відповідно, інші об'єкти для розміщення зброї, складів з боєприпасами. Навіть я вам можу сказати на сьогодні, от станом на е, ці дні і в липні місяці, е, там, в окупованому Криму, окупаційною владою за дорученням, відповідно, і Міністерства оборони Росії, і центральних органів виконавчої влади Росії ведеться робота, як вони це називають, скажімо, по впорядкуванню логістичних шляхів і маршрутів. Ну, вони це кажуть тим, щоб при-, збільшити привабливість туристичну, культурну там, але насправді це йде облаштування, ще додаткове будівництво, ремонти доріг для переміщення військової техніки і для переміщення зброї. Навіть зараз це продовжується. І це все свідчення того, наскільки Крим перетворився дійсно на військову базу. Велику військову базу, великий логістичний хаб, який містить дуже багато всього. І це зараз е, українські сили, отримавши можливості, спроможності, яких нам, вочевидь, не вистачало ще в минулому році, десь приблизно в цей період. Зараз ми маємо Storm Shadow, вочевидь, маємо безпілотники, які можуть долати таку відстань. Йде робота по тому, щоб це все знищувати поступово, але систематично. В міру тих спроможностей, які ми маємо, наносяться удари для того, щоб зменшувати оборонний потенціал ворога. Бо все, що з Криму, воно їде потім на Мелітополь, ну, їхало залізницею, бо Чонгарський міст зараз пошкоджений залізничний, як швидко вони його відновлять або не відновлять, це ще питання відкрите. Вони продовжують насправді вести. Логістика з Криму на сьогоднішній день, на жаль, поки що не перервана і не заблокована. Вона йде, але вона значно навантаженіша більше, більше ролі приділяється автомобільному транспорту, об'їздам, навантаженню ресурсів безпосередньо на ту автомобільну техніку, яку використовують. Тому проблеми є. Але, ну, роботи ще багато і Українські війська, наскільки ми бачимо, взялись за це доволі таки системно. Ну, тобто ми бачимо, система вибудована практично щодня або через день, якщо не пряма атака, то а, спроба атаки. Це теж треба розуміти, тому що всі ці атаки, вони даються ціною серйозних зусиль в плані того, що все ж таки є там у Росії П П О, є засоби захисту, і це все треба проходити. І буває так, що просто українські дрони, наприклад, збивають, і вони не досягають цілі. Ну, але це нормально в таких випадках, треба проходити цю ешелоновану П П О.
Знаєте, пане Олександре, перш ніж ми з вами підемо по тим напрямкам, куди зараз рухаються Збройні Сили України, минулого тижня ще й західна преса писала про те, що ми перейшли до нової такої певної фази цього наступу. Я вас хочу запитати про ціну, тому що я впевнена, для багатьох це ейфорія. Дрони в Москву, підпал складів з боєкомплектом у Криму. Але у той же час я сьогодні звернула увагу, великий допис написав, наприклад, військовий Дмитро Кухарчук, він багато зі своїми побратимами воював в Бахмуті, Мирослав Гай, якого ви чудово знаєте. Вони всі написали емоційно чорні пости. І я розумію, що у нас, як і завжди, є такий фільтр, та, те, що виходить на телебачення, те, що можна говорити. Ми взагалі не говоримо про втрати. І хлопці, от видно, який відчай вони вкладають в свої слова. Не те, щоб ми програємо чи відступимо, ні, вони просто хочуть, аби суспільство розуміло, і вони один за одним кажуть, воювати будуть всі. То чого ми не бачимо, та? І як правильно про це говорити, пояснювати суспільству, щоб воно не думало, та, що справді незабаром буде кінець цієї війни?
А, давайте я дещо підкоригую, е, спробую. Справа в тому, що воювати то, може, будуть і всі, але воювати будуть доти, доки є зброя. Я отак скажу. Ну, тобто, ви розумієте, так? Тобто, ми ж повинні теж усвідомлювати, що ми на сьогоднішній день воюємо тією зброєю, яку ми отримуємо від партнерів, якої недостатньо при цьому. І цим викликані ті пости, про які ви говорите, зокрема, тому що, ну, от я, я вам приведу приклад. Я вчора а, прочитав ввечері статтю The Economist, і я сьогодні про неї там говорив і довго над нею думав. А, тому що в цій статті, ну, здавалось би, там все про контрнаступ, нічого такого, але наприкінці є два-три абзаци, які пишуть наступне, що українське військове командування а, злиться чи невдоволене тим, що зараз НАТО пришвидшує, скажімо так, певний тиск наші партнери на те, що ми витрачали свої сили так, як вони б не робили цього.
Ну, тобто ми маємо піти без літаків, без далекобійної зброї, без належної вогневої підтримки. Як сказав мені, ми вже говоримо про військових, як сказав мені один військовий, під'їжджає, значить, броня, особовий склад виходить, а далі ножками, як вони кажуть. Ну, це коли добре, коли сапери пройшли ціною для власного життя, треба розуміти, тому що не на все вистачає техніки, і сапери вручну ідуть і розміновують з великими ризиками. І ти знаєш, більш-менш тобі повідомили, куди можна йти. А далі, ну, ми розуміємо прекрасно всі ці ризики, пов'язані в першу чергу з мінами і з тим, що ворог чинить спротив. Так от, є нерозуміння того, і звідси й були інтерв'ю два генерала Залужного, головнокомандувача Збройних сил для Вашингтон Пост, про те, що треба техніку, зброя, і ми чуємо, чуємо про це. Тому що нам дійсно потрібно більше засобів вогневого ураження, більше боєприпасів. Знову ж таки, генерал Залужний чітко про це розказав. Інший приклад інтерв'ю генерала Сирського про Бахмутський напрямок для бі бі сі. Почитайте, сім-вісім снарядів російських на один наш. Ну, це ще досі. Тобто це реалії. Тобто це ж не те, що щось придумано. І це те, з чим доводиться стикатися, і те, як доводиться воювати в цих умовах. І далі, це знову ж цієї статті The Economist. Розрахунки наших партнерів, зокрема, при підготовці бригад для наступу таким чином, як можна наступати, вони розраховували, що кожна бригада втратить по дві третини особового складу. Це пише The Economist. Кому цікаво, у мене є на Фейсбуці, є на YouTube-каналі, я це все виклав. Ну, там є посилання, тобто це ж скріншоти на... Вони це пишуть. Уявіть собі тепер, що я тоді задаю питання і аналізую. Так чекайте. І вони ж самі пишуть, що Україна стала переймати занадто західні стандарти із посиланням на міністра оборони Британії Воллеса. Україна стала занадто. Так стоп. Ми прагнемо в НАТО, ми хочемо воювати натівськими стандартами, ми хочемо воювати так, як ви нас навчите. Ми відправляємо до вас людей, щоб їх навчили воювати так. А що нам пропонують? Давайте воювати за стандартами Жукова? Ну так ми так, давайте тоді говорити відверто. Хто по стандартам Жукова зможе воювати довше і зрештою перемогти в цій війні? Ви розумієте, про що я? В кого просто банально кількість населення, вона більша. Ну, от, власне кажучи. І той, хто не гребує, нагребти з тюрем, даруйте за тавтологію, різний соціальний елемент, їм все одно. От що вони робили там? З тюрем понагрібали, ну є якась жива сила, загинули, та й ніхто не це не цікавить. Тому на сьогоднішній день а, це все проаналізовано, я думаю, нашим військовим керівництвом, і підходи інші. Ви бачите, зверніть увагу публікації західних ЗМІ. Всі як в унісон, минулий тиждень, здається, так, нова фаза українського контрнаступу. Всі як в унісон, в один день. І всі пишуть, Україна не задіяла ще всі резерви, Україна не задіяла, не задіяла, не задіяла.
А як задіяти? Що ви пропонуєте? Нам зараз відправити всіх на міни? Ну, за такі, як? От яким чином? Так, о, от вам звідки виникають такі пости? Люди, які це бачать, вони це розуміють, вони це усвідомлюють. Я сьогодні спілкувався з бійцями, які повернулися от буквально ненадовго в Київ, вони, ми з ними поспілкувалися. І щоб ви розуміли, що вони їхали фактично по дорозі буквально, і передня машина, пікап, відхилився, ну, буквально метра на два-два з половиною від дороги, просто об'їхати там було незручно, і зразу натрапив на міну. Добре, що залишились живі, ну, поранені, так, все, але живі. Це просто до того, що, хоча ця дорога вже, в принципі, ну, на території, яка близько до фронту, але це територія, яка була деокупована там кілька тижнів тому, якраз внаслідок нашого контрнаступу. Тому ось такі реалії, тому з цим всім доводиться стикатися, тому, знову ж таки, скажімо так, іде і контрнаступ, і він дається такою ціною, і ніхто не відмовляється від цього контрнаступу. З іншого боку, Україна дійсно робить кроки до натівських стандартів, зокрема командування, коли каже, ми хочемо воювати, як воюєте ви. Давайте будемо воювати так, ми не радянська армія, ми не російська армія, а якщо ви хочете, щоб ми залишалися на тому ж рівні, і ви хочете, щоб ми воювали людським ресурсом, ну вибачте, це ж, це ж так не працює. Тому настільки, я думаю, і виникло ось ці непорозуміння, не те, що непорозуміння, а відсутність розуміння ситуації, бо вони пишуть, от знову ж таки, Економіст, закінчуючи цю статтю, і пише, ну, а, можливо, генерал Залужний має набрати сміливості ризикнути.
Мгм.
Ну, ну ви розумієте, ціна ризику занадто велика, занадто велика. Тому, тому, власне кажучи, що ніхто не відмовляється від ідеї контрнаступу, звільнення наших людей на окупованих територіях і, власне, території, але а, треба розуміти, що це треба робити крок за кроком за умови отримання всього того, що нам було обіцяно а, від наших партнерів, і більше, ну, тобто підтримку подальшу. От, власне кажучи, до, про, про що ми говоримо? От тому і контрнаступ іде настільки, можливо, обережно, в плані того, щоб не перекидати ось зараз вводити, вводити резерви, а, а що потім, якщо не отримати ефект потрібний, що ми будемо робити? Ну, це знову ж таки відкладати, це знову ж таки набирати людей, знову ж таки їх навчати, Переключатися на весняну кампанію або літню наступного року. А ми знаємо, яка буде ситуація з підтримкою нас зброєю. Ми можемо точно спрогнозувати, розумієте? Тобто ситуація складна, але ми бачимо, що навіть в такій складній ситуації все одно українські війська мають е, успіхи. Ну, двісті сорок, двісті тридцять вісім чи двісті сорок, так, квадратних кілометрів, це сьогодні буквально я бачив інформацію, офіційно звільнено. І за таких умов це вже успіх.
Ну так, ми сьогодні ще раз, що там нам американська преса пише, що е, американці досі не визначилися із графіком навчання українських пілотів, їм здається, що в нас ще є час почекати. Ну і тут я, пане Олександре, боюся помилитися, але от хтось із ваших колег у нас в ефірі якраз говорив про те, що е, українські військові були в розпачі, коли вони звернулися по на якусь пораду до натівських генералів, мовляв, а що робити з такою густою замінованістю? На що натівські генерали сказали, ну як, обійдіть. Вони кажуть, в сенсі обійдіть. Вони кажуть, ну ми ж орієнтуємося, от як книжка пише, та, як мають виглядати мінні поля за стандартами. А українці кажуть, ні, вони не за стандартами, вони просто всіяні. І самі європейці, американці, які не стикалися з рівнем такої війни, вони просто а не знають, що з цим робити. Саме тому ми бачимо, от навіть орієнтуючись ще раз на сторінку Дмитра Кухарчука, це, це великий біль, тому що вся сторінка – це некролог, це всі хлопці, які мінери, ми бачимо, що кожен день у нас втрати, це теж важливо проговорювати нашим глядачам. Але трошки про успіхи. З одного боку, те, що було написано минулого тижня про нову фазу, та, там вони знову і знову кажуть про перерізання сухопутного коридору, про вихід до Бердянська і так далі. Значить, це одна історія. Друга – це те, що сьогодні винятково російські ЗМІ пишуть. У нас немає верифікованої інформації, підтвердженої чи спростованої від Генштабу, що почався наступ в бік Горлівки в районі ка пе пе Майорська. Пане Олександре, чи розуміємо ми, що відбувається на фронті, в тому сенсі, що найбільший ударний кулак, він відправлений в одну частину, чи це три точки, і тому там, можливо, десь відволікають російські війська. Як ви собі бачите перспективу, справді, ну от навіть перерізання сухопутного коридору нині?
А, <clears throat> ну, я думаю так, що все ж таки великий, ну, великий пріоритет, якщо по напрямку говорити, це все ж таки південь для контрнаступу. Я думаю, що це помітно і всі розуміють, ну, з точки зору навіть того, як а все ж таки там ідуть бойові дії і специфіку, і характер цих бойових дій, що є дійсно мета прориватися далі, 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 закріплюватися і дійсно рухатися. Якщо Бердянський напрямок – це і напрямок на Маріуполь, плюс на Бердянськ, Мелітопольський напрямок, це там Токмак, Мелітополь, дійсно це, ну, скажімо так, найшвидший шлях, здавалось би, для перерізання цього ж коридору, але, мабуть, і найскладніший, тому що коли шлях найкоротший, з одного боку, ви можете ворога захопити зненацька, тому що ворог може не очікувати, що ви підете, ну, Найздавалось би, простішим шляхом, але знову ж таки, можливо і таке, що будуть чинити опір, і в даному випадку ми це бачимо. Поряд з цим, звичайно, атаки продовжуються в районі Бахмуту. Ну, там, бачите, що вже і ворог переходить там іноді в контратаки, намагається нас зупиняти, але це все в рамках українських е, наступальних дій в будь-якому випадку. І там, де наші сили можуть, звичайно, коли з'являється можливість, е, воно все працює як взаємозалежне, розумієте? Тобто схід допомагає півдню, південь допомагає сходу. Тому що в будь-якому випадку ситуація наступна. Уявімо собі, що, наприклад, зараз наші війська прориваються, проходять Старомлинівку і йдуть далі. Ну, наприклад, на Бердянському напрямку. Що будуть робити окупанти? Ну, ясна річ, вони будуть намагатися зупинити наше просування, знімуть якусь частину резервів. Звідки? Ну, я допускаю, з Куп'янського напрямку. Наприклад. Значить, що? Значить, там зменшиться кількість атак. Ну, не буде так важко нашим військовим на Куп'янському напрямку, наприклад, або на Лиманському. Прорвуться наші в районі Бахмуту. Те ж саме, якусь частину з Лиманського напрямку вони, вочевидь, будуть перекидати. Або, знову ж таки, буде прорив на Мелітопольському напрямку, я майже впевнений, що відійдуть десь під району Бахмуту з інших. Тобто буде постійно, і десь то буде забезпечений ось цей прорив. Тому от е, всі ці напрямки, вони на сьогоднішній день, мені здається, і на півдні, і на сході, вони взаємозалежні. Інше питання, що всюди наступати, ну, однаково, ми розуміємо, не вдасться, і якісь напрямки доведеться обирати. Я думаю, що це основні на сьогоднішній день. Ну, він не один, як написали західні медіа, їх, в принципі, два, як мінімум, плюс ті, які будуть супутні на сході, як відволікаючи і відтягуючи ті резерви, бо подивіться, що при тому, що бойові дії на півдні, більша кількість військ знаходиться російських зараз на сході. І це завдяки тому, що там є наш опір, завдяки тому, що наші війська, і завдяки тому, що там йдуть такі комбіновані бойові дії. А, тому, власне кажу, ну, на сході я маю на увазі і в відповідальності ОСУВ Таврія, і ОСУВ Хортиця, тому що Авдіївка теж схід, ну, ми розуміємо, але це відповідальність ОСУВ Таврія, які ж ведуть наступальні дії і на Бердянський напрямок. Ну, це вже нюанси. Це вже нюанси е, все одно на сході. І тому на сході так само йде досить потужна кампанія і досить серйозні активні бойові дії. І це на сьогодні допомагає півдню. Тобто схід допомагає максимально, наскільки можливо в цій ситуації півдню продовжувати ось ці наступальні дії і звільнення територій.
Наскільки я розумію, завдяки, власне, і інтерв'ю наших військових, і те, що пояснюють і ви, пане Олександре, в наших ефірах, і ваші колеги, в нас завдання не стільки стоїть в буквальному сенсі звільнення наших територій, що ми маємо швидесенько вийти на кордони дев'яносто першого року. Тут одне із головних завдань – нищення російської армії як такої. Тобто ми маємо зламати її хребет, щоб вона не могла якраз перекидати з фронту на фронт свої війська. Але річ в тім, що поки ми їх ламаємо, вони ж там за поребриком готуються, як кажуть їхні депутати, до великої війни. Мені здається, що далеко не всі і не одразу оцінили оту часткову мобілізацію, яка відбувалася минулого року, і ми нормально так хапнули від цього, від цих наслідків, коли жива кров вилилася на українські фронти. Зараз, скоріш за все, вони спробують це повторити ще раз. І можна безкінечно говорити, вже вони там скаржаться, що далеко не всі в чоботах йдуть в наступ. Окей, в них є свої проблеми з озброєнням, ось вони поїхали в Північну Корею, ось вони ще там запускають свої військово-промислові комплекси. А чим може для нас, пане Олександре, вилитися, якщо незабаром, не знаю, хай це буде знову вересень, тому що в них почнуть діяти електронні повістки і так далі. Якщо вони назбирають ще до трьохсот тисяч російських військових, це, мабуть, планка, тому що їхня система підготовки більше просто не пропустить. Ви сказали, та, що ми воюємо рівно стільки, скільки в нас є озброєння західного, і в тому є теж правда. А ось вони ще ви, будуть виливати оцю нову кров. Що ми отримаємо? Наскільки ця ставка на затяжну війну, про яку говорять всі в контексті воєнного злочинця Путіна, справді може зіграти?
Ну, єдиний розрахунок, йому ж нічого не залишається, розумієте? Тобто виходити з цієї війни він не збирається. Знову ж таки, вкотре повторив те, що повторив, що будь-які перемовини виключно при признанні нових територіальних реалій. Позиція незмінна. І значить, що? Значить, буде війна тривати. І, безумовно, для того, щоб поповнити втрати, <clears throat> їм потрібно, знову ж таки, проводити відповідно додаткову мобілізацію. Бо з тюрем уже забрали, кого могли забрати, вочевидь, я думаю, бажаючих немає. Не так багато підписувати контракти, тому що, уявіть собі, зараз щонайменше п'ять фактично так званих приватних військових компаній в структурі Міноборони Росії. Їх не можна назвати приватними, но, ну, ну це, да, це взагалі не пояснювані речі, але воно так є у них. А, там, а, Шторм Z, Рись, Тігр, ветерани і так далі, вони, а, це ж все з місць позбавлення волі. І вони їх набирали, набирали. Це у цьому, до речі, є певна логіка. Чому? Тому що Путін, коли говорить про тисяча дев'ятсот сімнадцятий год, він же ж свої страхи видає, а він, вочевидь, десь розуміє, що чим швидше і чим більше вони будуть набирати з інших російських міст, зокрема великих, молодих людей, тим більше це буде викликати якийсь резонанс. А чим більше вони вигрібають звідки, звідкись отак, тим, ну, скажімо так, особливо з тюрем, ну, ми ж розуміємо прекрасно, особливо це нічого не викликає. Але тепер вони переходять на наступну фазу, що їм потрібно провести як мінімум дві дії. Перше, це те, про що говорив Шойгу, створити резервну армію і провести ротацію тих, хто воює в Україні. І друге, це поповнити свої сили, тобто не проводячи ротацію, просто додаткові підрозділи, додаткові батальйони кинути безпосередньо, знову ж таки, на театр воєнних дій. От, власне кажучи, та мета, яка ставиться і переслідується. І це все в рамках затяжної війни, в рамках якої першочергова задача, яка ставиться, це розтягувати війну, тягнути, тягнути час, утримувати окуповані території, стримувати наступальні дії українських військ. З тією метою, що буде йти час, будуть наближатися, період буде наближатися американських виборів США. Зрештою, вони думають, що вони в війні на виснаження здатні здолати Захід і Україну. Ну, вони так думають, розумієте? Це не означає, що є підстави обов'язково так думати, але вони так думають. І тоді дійсно все ж таки прийде до того, що Україна вимушена буде піти на перемовини, тому що війну на виснаження ми не витримаємо. Ось це їхній розрахунок, те, про що вони думають, і те, чому, для чого потрібна ось ця додаткова мобілізація, яку вони в той чи інший спосіб, я майже впевнений, будуть просувати. Прихований, там, обмежений, більш широкий, публічний, це вже нюанси, але будуть.